Правопорушник виконує захват поліцейського за одяг на грудях. Руки правопорушника прямі. Долоню сильної руки накладати на тильну сторону долоні одноіменної руки правопорушника та притискає її до свого корпусу. Основою долоні допоміжної руки фіксує руку правопорушника знизу в основі його долоні. За необхідності виконати відволікаючу дію – удар ногою знизу. Різким ударом ліктя сильної руки зверху вниз збити хват на грудях різноіменної руки правопорушника, не втрачаючи при цьому контроль його одноіменної руки. Одночасно сильною ногою зробити крок назад, розвернувши свій корпус на дев'яносто градусів. Таким чином додати інерцію, підсилити удар ліктем і вивести з рівноваги правопорушника. Завести зап'ястя одноіменної руки правопорушника до плеча своєї сильної руки, накинути лікоть допоміжної руки на передпліччя та плече правопорушника та максимально притиснути його до свого корпусу. Таким чином рука правопорушника контролюється поліцейським в двох точках – зап'ястя та лікоть. Перейти на прийом важіль руки до середини з подальшим затриманням правопорушника.